Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Ой, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Дівчатонька, мої ж голубоньки, чого ж ви такої сумної співаєте? Не хвилюйтесь. Прийдуть ваші хлопці трішки пізніше і вдадуться на славу ваші покровські вечорниці.
А чому саме на Покрову розпочиналися вечорниці?
Тому, що вже основні польові та городні роботи вже зроблені, заготівки на зиму заготовлені, тож не гріх і відпочити. Тому саме на Покрову розпочиналися вечорниці або ж посиденьки ще їх називали. І ще є безліч назв.
А як ще називали посиденьки вечорниці?
У різних регіонах їх називали по-різному. Вечереньки, бесідки, забави, суп'ятки, музики, досвідки, редути.
Ого, як нас багато!
Ага, ось така багата наша українська мова, її культура та традиції.
Тітко Наталко, а які ж традиції та обряди були на Покрову?
Не тітко Наталко, а вечорнича мати.
Так, здавна жінку, яка пускала молодь до своєї хати на вечорниці, називали вечорнича мати. Ось сьогодні я буду слідкувати, щоб ваші вечорниці вдалися на славу. Тому давайте для початку, для гарного вашого настрою, щоб ви посміхнулися, заспіваємо веселої, гарної української пісні.
А давайте.
Мене мати
Одну мала, мене мати одну мала, два городи мені дала, гуляю я, гей, гуляю я. Два городи обсадила, два городи обсадила, одна диня уродила, гуляю я, гей, гуляю я. Повезла я продавати, повезла я продавати, та й не знаю, що казати, гуляю я, гей, гуляю я. Поки люди ціну склали, поки люди ціну склали, то цигани диню вкрали, гуляю я, гей, гуляю я.
Повернулась я до хати,
Повернулась я до хати, та й не знаю, що діяти, гуляю я, гей, гуляю я. Кури хату замітають, кури хату замітають, хлопці вікна заглядають, гуляю я, гей, гуляю я. Поки діжу замісила, поки діжу замісила, свиня двері прокусила, гуляю я, гей, гуляю я. За городом верби гнуться, за городом верби гнуться, а за мене хлопці б'ються, гуляю я, гей, гуляю я. Не бийтеся.
Нема за що, не бійтеся, нема за що, хоч я гарна та ледачо, гуляю я, гей, гуляю я.
Дівчаточка, які ж ви молодці! Але ж то пісня жартівлива не про вас. Ви ж такі усі красуні, працьовиті. Ну то гайда до роботи. Шити, пряти, вишивати та й до столу накривати. Бо незабаром ваші хлопці прийдуть. А я тим часом піду, запрошу до хати тепло.
А як це?
Здавна був такий обряд. Взагалі на Покрову прощаються з осінню, а зустрічаються із зимою. Говорили, що на Покрову до обіду осінь, а після обіду вже зима. У цей день традиційно перша господиня розкладала у печі вогонь і для цього використовувала лише гілки фруктових дерев, яблуні та вишні. Для того, щоб благополуччя і міцне здоров'я було у хаті. І приказували: свята Покрова, покрий нашу хату теплом, а її господарів добром.
Ой, дивлюсь, за вікном зранку був туман, а вдень небо вкрите хмарами. Отже, буде врожайне літо.
І зима буде теплою, бо журавлі ще не відлетіли, та й з вишень листя вже повністю опало.
А кажуть, яка погода на Покрову, такою буде і зима. Ой, покрово покрівонько, постели скатертину біленьку, та не дай довго вороні крякати й ногами по болоті ляпати.
А я взагалі таке чула, що якщо немає снігу на Покрову, не буде й на Катерину.
А ще кажуть, якщо на Покрову сніг, буде багато весіль.
Ой, до речі, про весілля. Дівчина, котра хотіла першою і пошвидше вийти заміж на Покрову, з самого ранку ішла до церкви і ставила свічку до образу Пресвятої Богородиці. Ану, признавайтеся, хто перший з вас це зробив?
Я, а ще й слова приказувала. Свята мати Покровонько, покрий мені голівоньку, щоб я жінкою була, щоб я весело жила, з чоловіком молоденьким, з дитяточком веселеньким.
Так, отже ти першою і пошвидше вийдеш заміж.
Ой, рано чи пізно, аби за любого.
Так, Наталочко, не хвилюйся, вийдеш за любого та милого душі твоїй. Ось сьогодні хлопці до вас завітають, а ви придивляйтеся. Може, хтось і до душі припаде, та усміхніться. Бо хто весело Покров проведе, той нареченого хорошого знайде.
Ой, ти чуєш, собаки лають.
Значить, нині до нас хлопці завітають.
Ви, дівчата, так, прийшли наші хлопці, а ви, дівчата, їх гарно зустрічайте, вони ж до нас не з пустими руками завітали.
Добрий вечір вашій хаті.
Бог дав мені, я вам, діти, на щастя, на здоров'я, на славу.
Дякую. Хай Господь Бог вас переблагословить, як ви нас переблагословили. А усі гостинці для вас готували дівчата. Тож, якщо вони забажають, хай вас і пригощають. А я тим часом схожу до сусідів, занесу і їй гостину. А ви глядіть мені, гарно час проведіть, дурниць не робіть, одне одного поважайте. А ви, хлопці, дівчатам допомагайте.
Чи приймете нас, дівчата, до свого гурту?
Ми прийшли на вечорниці жартівниці, будемо разом розважати, ще й пирогами пригощатись.
Ходіть же до нас, парубочки, бо в нас вечорниці.
І у нас файних дівчат святкові спідниці.
Заходьте, заходьте, допоможете нам, адже у нас роботи дуже багато.
Ти дивись, посідали, робити нічого не хочуть.
Попід мостом риби з хвостом.
Плавають лебеді, що хлопці сидите, як ті лебеді?
Ти подиви, які ліниві.
Ледацюги. Попід мостом риби з хвостом плавають індики. Що ж хлопці сидите ви такі сердиті?
Ви, дівчата, не глузуйте, бо ми теж таких дражнилок знаємо.
Ой, та що ви там знаєте? Ага, наші хлопці ледацюги не хочуть робити, тільки взимку б на печі свої б боки гріти.
Тетіїві густо хати, вітер не повіє, сама мати ложки миє, бо дочка не вміє.
Ой, та файна дівчинонька, багата-багата, очі як цибуля, язик як лопата.
Не дивуйтесь, люди добрі, що я язиката. Мене мама моя тиха, я далася в тата.
Дівчата, може досить? Ми ж прийшли до вас миритися. Може досить сваритися?
Та ми й не сваримось, лиш жартуємо. Що ж ти на вечорниці без жартів?
Ми ж вам ось допомагаємо.
Та що ви там допомагаєте? Лише на наші пироги поглядаєте?
Ой, дівчата, от задивлюся на наших хлопців і пригадалася мені пісня одна.
Може, ми її з вами заспіваємо?
Звісно ж заспіваєте, це ж пісня про вас. Грицю, Грицю, до роботи,
Гриця порвані чоботи.
Грицю, Грицю, до телят,
Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, молотити,
Гриця
Дуже є робити.
Грицю, Грицю, врубай дров.
Каки не скоро.
Грицю, Грицю, роби хліб,
Каки, каки, що й за хліб?
Грицю, Грицю, і їсти.
Ой, чекайте, де тут сісти?
А гляньте но, наші хлопці аж повеселішали, як про їжу заспівали.
Але ж то гарно заспівали.
Гарно, гарно. Я ще біля воріт почула, якої веселої та гарної пісні ви заспівали.
Ой, співають то вони гарно, а працювати не хочуть.
Дівчата, щоб гарно працювати, потрібно гарно повечеряти. Тож запрошуйте хлопців до столу, бо ж голодного солов'я піснею не нагодуєш. Та посміхніться ж.
Ой, кувала зозуленька сіла на солому. Ми запрошуємо гостинно вас до цього столу.
Ой, щебече соловейко десь там на калині. Щиро дякую, дівчата, вам за цю гостину.
Проходьте.
Пригощайте, дівчата, наших хлопців. Вони ж такої гарної пісні заспівали.